Друзі, залітає в продаж Passat. У нас кінець сьомого року, 2.0 бензин. На автоматі, на передньому приводі. Візуально дуже і дуже непогано виглядає, як для Passat. Має декілька косметичних підкрасів без шпаклівки, без корозії. Тут є ось така легенька притертість, яка, в принципі, думаю, що сполірнеться. У нас парктроніки по колу, двигунчик рівненько працює, не димить, не коптить. Тут у нас також все гарно. Лінзована оптика, протитуманні фари. Комбінований салон, шкіра алькантара в хорошому стані, часткове електрорегулювання передніх сидінь, повне мультикермо, датчики дощу світла, повний електропакет, круїз. Ніяких помилочок по приборній панелі немає, мультимедіа, старт-стоп, двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь, обігрів лобового скла. У нас, до речі, оригінальне, тому полосочки ці є. Автохолд, парктроніки. Салон чистенький, охайний, як для сьомого року, виглядає дуже і дуже непогано. Технічно також абсолютно приємний автомобіль. Замінені гальмівні диски, колодки, тому в стані, як то кажуть, сів і поїхав, друзі. Приїжджаємо, оглядаємо, купуємо. Easy Auto, Новоконстантинівська 8.